Ви дивитесь «Час Тайм», продовжуємо випуск. Чим була українська революція і чому українці вийшли на Майдан кілька місяців тому, спробувала пояснити студентка з Києва Юлія Марушевська. Дівчина, яка працювала волонтером на Майдані, вирішила записати відео звернення до світу. За лічені дні воно стало інтернет-сенсацією. У ці дні Юлія Марушевська подорожує Північною Америкою, розповідаючи історію Майдану. Вчора вона разом з продюсером Беном Мозесом побували на «Голосі Америки». З ними спілкувалась Мирослава Гонгадзе.
I am the Ukrainian, the native of Kiev, and now I am on Maidan.
Відео «Я українка», де аспірант університету Тараса Шевченка Юлія Марушевська розповідає світу англійською мовою, чому українці вийшли на Майдан, за лічені дні облетіло весь світ. Вже майже 8 мільйонів глядачів переглянули відеокліп у соціальних мережах. Юлія розповідає, що вирішила зробити своє звернення, коли на Майдані полягли перші герої.
Це відео було зроблено після подій на вулиці Грушевського, коли перші жертви були вбиті там, і перші двоє хлопців віддали своє життя. І я думаю, що для всіх це був величезний шок. І я думаю, що в усіх в нас після цього змінилась картина світу. Для мене це було страшно. Просто я пам'ятаю той ранок, коли я прочитала ці новини, і ти не знаєш, що робити.
Юля у розпачі й безсиллі звернулась до своїх друзів і знайомих у Києві та США. І вони порадили їй записати відеозвернення до світу.
Було так, що я день стояла там з мамою, потім десь ввечері був час, я подзвонила своєму другові з камерою, він прийшов, ми там прописали текст, я його сіла, спробувала англійською повторити декілька разів. Ми пішли на барикаду на Грушевського, за дві спроби написали, тому що там було дуже холодно. І все. І я змерзла, не могла більше повторювати, вийшов такий собі матеріал. І я надіслала його Бенові, сказала, що вибач, я в поганому стані душі, більше навряд чи я ще щось зможу зробити, ось так я можу про це розказати.
Бен Мозес, продюсер з Лос-Анджелеса, який свого часу зробив документальний фільм про країни перехідних демократій, відгукнувся. Він побував на Майдані у грудні і перейнявся боротьбою українців за свою свободу. Продюсер хотів допомогти, і змонтувати такий відеокліп було для нього шляхом боротьби з проросійською пропагандою.
Russia has a very strong propaganda machine, and Ukraine has none.
Росія має надзвичайно потужну машину пропаганди.
And the new Ukraine has none.
Україна не має жодної. Було надзвичайно багато спотвореної інформації на російському англомовному телеканалі про події в Україні, про те, що все контролюють неонацисти та екстремісти.
And there was this incredible amount of misinformation coming out of RT television and Russia about what was going on there, about it was all controlled by the neo-Nazis and by that very small group of extremists.
А вона хотіла розповісти про те, що насправді відбулось на Майдані. Єдиним шляхом зробити це було розповісти це англійською мовою.
And she was desperate to tell that story. And the only way to do it was to do it in English.
Your struggle.
Юля каже, що українці, які стояли на Майдані, перемогли страх.
І це настільки надихає, що це просто хочеться сказати. Коли ти думаєш про те, скільки люди, незважаючи на свій страх, зробили, коли ти думаєш про тих, хто віддав набагато більше, ти просто забуваєш про свій страх. І розумієш, що тепер є обов'язок, тепер є мета, і береш і працюєш, і все. Тому що інакше це все втрачає сенс. Сидіти, боятися і нічого не робити, тому що Росія під боком. Вони для цього це й роблять. Ну, це їхня мета, щоб ми боялись і не розвивались. Наша справа – розвиватись, показувати, наскільки ми успішна країна, наскільки ми зібрана, згуртована країна. Нема чого боятися.
Сьогодні, спілкуючись з американцями у США, Юлія Марушевська каже, що відчуває велику підтримку.
Тут зараз я відчуваю, що Україна почута, Україна на часі, нею цікавляться. І нам справді вони нам співпереживають. От з нами неначе плече в плече стоять і витримують усі ці випробування і справді щиро хочуть допомогти. І я це відчуваю не тільки спілкуючись з журналістами чи з політиками. Я цю підтримку відчуваю там звичайних людей в аеропорту, в якихось закладах, коли мені кажуть «Stay strong in your struggle». І це настільки надихає, що це просто хочеться сказати всім, що ми почуті, ми не самі. І це дуже важливо, тому що я розумію, що кожен робив свій максимум, кожен робив все, що міг для того, щоб це спрацювало. І коли в один момент це спрацювало, і ми таки перемогли, і ми зробили це надзусилля, дуже важливо далі рухатись в цьому ж такому конструктивному напрямку.
Мирослава Гонгадзе, Голос Америки.